Один донор рятує три життя.
Ну це ж класно.
У студентській соціальній службі Київської політехніки відбувся День донора. Кожен міг прийти та здати кров на потреби київських лікарень.
Це наш обов'язок як громадян. Комусь це стане в нагоді, що комусь я, можливо, зможу допомогти.
Допомогти у такий спосіб Євгенія наважилася вперше. Прочитала про День донора в університетських соцмережах і вирішила прийти на донацію. Налаштована рішуче, адже знає, для чого це робить.
Дуже багато зараз воїнів, які лікуються, їм потрібна кров.
А це Ірина, і вона прийшла на донацію вже не вперше. У такий спосіб дівчина регулярно допомагає нашим захисникам.
З початку повномасштабного вторгнення ми стараємося підтримувати донорством і волонтерством.
Ці дівчата та ще кілька десятків КПІшників, які стали цього дня донорами, переконані, їхня кров рятує життя. А організатори зауважують, процедура корисна й для самих донорів. Перед початком медичні фахівці проводять ретельні обстеження, адже є певні правила, які не дають нашкодити ані донору, ані реципієнту.
Загалом донорство крові, воно корисне не тільки для нашої країни, а й для донора як окремої людини, тому що періодично наш організм оновлюється, покращується тиск, температура, настрій.
КПІ активно співпрацює з Київським міським центром крові, тож дні донора у кампусі проходять щосеместра. Якщо ви вже думали про те, щоб стати донором, але досі не наважилися, на всі запитання про донорство дадуть відповідь у соцслужбі КПІ. А щоб не пропустити наступну донацію, стежте за новинами в офіційних соцмережах соцслужби та КПІ Медіа. Дмитро Собко та Роман Крюков для КПІ Медіа.